Всім привіт! От я розпочав розборку пічки, підготовився, придбав пленку, набив реєчки, щоб менше заносити грязі і розносити, так сказати, в карантині. Будемо розбирати. От вже обої обірвав. Зараз хочу показати, поки ще не розвалив, якщо цікаво кому, що її нею мало користувалися. Отака всередині. Не знаю. Ну я не, не, полю, не палив нею. Отака всередині. Ми нею не користувалися. Хтось то, наче як палив, бо тут темнувате. Ну тут, правда, ще була колись плита з ліжанкою. Може, це віти сажа. Ну от, вже трошки підчистили, розібрали частково. Зараз будемо кирпичик витягувати. Отака тут була конструкція зроблена. Зараз будемо розбирати потрошки, чистити і складати, щоб не носити його. Якщо він все одно буде треба, може мурувати будемо.
От такі в нас справи. Помаленьку чистимо кирпичик, складаємо. Отака наша вже пічка. Що осталося? Виносити зараз будемо стройматеріали. Так помаленьку движеться. Отак процес помаленьку йде. Підчищаємо. Мусор у відеречко, відходи. Який більше-менш кирпич складаємо, так і продовжаю. Правда, то, що думав, що тут хороший кирпич зверху, але весь перепалений. Торкається, розсипається, торкається, розсипається. Недурно він всередині, грубка була, чис... пічка була всередині чистенька, бо, напевно, добре палили. Бо кирпич весь розсипається. От такі це за кирпичом уже. Чорні такі це, яке так хорошо прожарювалося, напевно. Оцей весь, вся арка, вся пережарена. Один щебінь. Продовжаємо. От так я вже розібрав. Як видно, платформа. Я тут вже пішов платформу розбирати. Тут оказався огнеупорний кирпичик внизу вже, на якому горіло. Кирпичик тут така маркировочка, я так розумію, це ша третій. А це рядом такий ще був рядок. Ша восьмий. Чи який? Ну, на ньому вісім було написано. Там от ще рядок є огнеупорного. А нижче йде прослоєчка з роствору. А під ним, я там добувався, починає йти наче шлак. Ще, ще, ще. Скільки треба перетаскати.
Але ми працюємо. Кирпичик тут набігає, от там ззаді огнеупорний складаю, спереді красний. Вичищаємо, носимо. Ну от ми продвигаємося. От така ямка. Тут оказалася шия. Я думав, що вона коротша, вона довша. Також оце все було засипано шлаком. От по що воно було. Це вже трошки я вже стіну розбираю. Також кирпичик тут прибавився. То от вийшла отака у нас робота. Далі продовжуємо. Зараз розберемо цей весь кирпичик.